На базі міської бібліотеки відбулись літературні читання про красу і велич рідного слова. Учні 6 класу гімназії імені Дмитра Конокеєнка сплели літературний віночок із віршів, котрі присвячені красі і величі українського слова. Вони зазначили, що через свою рідну мову ми дали всьому світові можливість зрозуміти, що українці справді велика нація зі своєю культурою, своїми звичаями і своєю історією, яка сягає глибокої давнини. Українська мова, її багатство і краса, витонченість і мелодійність визнана світом.
Мова українська – берегиня наша, пісня материнська, голос немовлят. Мова українська – то достатку чаша і найбільше свято із відомих свят.
Українська мова варта захоплення і оспівування, бо це найбільший скарб народу. Саме той інструмент, який єднає людей однієї нації, робить їх єдиним цілим. Бережімо рідне слово, бо в ньому не тільки гомін лісів, переливи струмків, шепіт трав, а й високий дух пращурів, сила нашого сьогодення і поступ майбутній.
Я знаю, мова мамина свята, в ній вічно незнищений дух свободи, її плекали душі і вуста мільярдів. Це жива вода народу.
Я на рідній мові друзям щастя зичу, хай добро хлібину кожному несе.
Також діти читали гуморески, головна мета яких – висміяти тих, хто не вчить і не знає рідної мови.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, а не знає мови.
Також діти познайомилися з книжковою виставкою «Бринить, співає рідна мова», яка представлена розмаїттям мовознавчих видань, словників, довідників, енциклопедій про рідну українську мову. А головне, на нашому заході сьогодні звучала рідна, щира українська мова. Адже любити, плекати і шанувати рідну мову – святий обов'язок кожного українця.
Сьогодні, коли ворог усіма засобами прагне знищити Україну, ми повинні усвідомити важливість національного самовизначення, у тому числі й через мову. Наш обов'язок – добре знати, шанувати і використовувати рідну мову, щоб передати її наступним поколінням. Бо мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато з того, чим може пишатися наш народ. Нехай же материнське слово буде для всіх нас оберегом. Не будьмо байдужими. Давайте разом захищати найбільше наше багатство – нашу рідну українську мову. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».